Перейменують цілий район. В рамках закону про декомунізацію район Жовтневий тепер носитиме ім'я Соборний. Як цю новину сприйняли містяни, розкажуть мої колеги.
Володимир в Соборному районі мешкає декілька років. Каже, тут дуже затишно, тихо, спокійно, навколо доброзичливі люди. До перейменування ставиться дуже схвально, мовляв, давно вже час.
Пора отказываться от социалистических идеалов.
З тим, що час позбавлятись від комуністичних назв, згоден і Владислав, та ось нова назва йому не надто припала до душі.
Соборный. Я не знаю на самом деле. Не особо как-то интересно, <laughs> скажу так вам.
Загалом думки мешканців щодо перейменування їх рідного району розійшлись.
Я думаю, что ничего не изменится, того, что они переименуют в Соборную.
В принципе, Соборный, там собор у нас есть, в общем-то, не совсем отвлеченное получается название. Ну, пусть будет.
Не знаю, мне абсолютно все равно. Мне кажется, как называли Жовтневый, так и будут называть. Точно так же, как и с улицами.
А ось краєзнавці певні, назва Соборна більше відповідає історії цього району, аніж Жовтнева, адже саме тут Катерина Друга заклала перший камінь у будівництво собору, який мав не поступатись розкішшю та величчю іншим європейським соборам.
Перша назва взагалі-то цих територій – це Соборний холм і Соборна площа. А, тому що тут побудувався наш перший собор кам'яний, Преображенський собор, ну, мав побудуватися. І ці території одразу ж мали називатися по, по, цьому, по назві цього собору, просто Соборна.
Згодом собор таки побудували, щоправда, не таким помпезним, як його планувала Катерина Друга та Григорій Потьомкін. Та й сам район мав стати центром Катеринославу, але тим планом також не судилось справдитись.
Реальна забудова – це, знову ж таки, друга половина дев'ятнадцятого століття. Ну, коли ми можемо, могли би побачити на карті вже обриси сучасних вулиць. Тривалий час, власне, ця гора залишалася незабудованою.
З приходом радянської влади й мови про те, що район може носити назву Соборний, не могло й бути. Було прийнято рішення дати йому назву Жовтневий, і лише наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року цій місцині повернули її історичну назву. Аліна Кучеренко, Дмитро Солодовник, Роман Кравцов, Бліцфакт.